Дорогі брати і сестри, бажання мого серця і ще раз в цей святковий день сказати слава нашому Богу, а також привітати вас самим таким прекрасним, вдохновляючим із усіх привітань, які тільки існують на світі, словами «Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!» Я скажу, це привітання віри, яке вселяє в наше серце живу віру і надію, уповання, яка дає нам життя і благословіння, яке ми маємо сьогодні у цей святковий день і у всьому нашому житті. Ми сьогодні вже другий раз згадуємо Воскресіння Христа у військовий час. Вже більше року іде війна в Україні, але я не хочу за це говорити. Війна, вона показує на кожній людині, показує якусь свою долю в цьому, якусь свою впливовість вона має. І ви знаєте, вона спонукає кожного до якоїсь дії. Когось, можливо, і більшість, в основному вона спонукає до того, щоб працювати в напрямку, щоб вона скоріше закінчилась. В іншому серці вона може робити якісь недобрі справи, побурувати зло, ненависть і так далі. І ми це сьогодні можемо бачити. Але наша війна, вона не є цією плотською, земною, з автоматом в руках, але наша війна є духовна війна, яку ми ведемо кожний день. І, знаєте, ми багато сьогодні говоримо, ми чуємо слова і один і той же напрямок, що про Воскресіння Ісуса Христа. І ми це говоримо, брат Тарас, колись він говорив не зовсім давно, говорить, що він там не любить першим проповідувати, не любить десь перед останнім. Але одна тема. І ви знаєте, дорогі брати і сестри, якщо Христос воскрес, і то без сумніву, без сумніву ми це знаємо, ми це читаємо, коли Петро, коли всі учні прийшли, чи не всі учні, тому що прийшов Петро, Іван і жінки, які йшли до гробу. І написано, коли Петро увійшов у гроб і побачив тільки пелени, вийшовши звідти, він в недоумінні думав, що це могло статися. Такого не відбувалося раніше, хоча він знав, що Христос воскресив Лазаря у передостанні дні, коли вже первосвященники, то була, можна сказати, остання капля, коли вона добавила злобу у тих, хто не хотіли слухати Христа, хто не хотіли виконувати те, що Він говорив, і то було останньою каплею для того, щоб його розп'яти, для того, щоб його казнити за все те добро, яке Він зробив, коли Він жив на цій землі. І ви знаєте, коли ми це читаємо, і в нашому серці є жива віра, що Христос воскрес, ми його відчуваємо у нашому житті, але стоїть одне питання сьогодні. Я хотів би його задати собі і кожному із нас. Чи воскрес Христос у нашому серці? Це є саме основне питання, тому що Слово Боже нам говорить, що якщо Христос воскрес, і ми воскреснемо із Ним. Але той час прийде, якщо ми вже в цьому житті, ми воскресли для Ісуса Христа. І для того доказів, коли Петро увійшов у гроб і побачив тільки пелени, я розумію, то була ознака того, що Ісуса вже немає в гробі. Він воскрес, Він живий, і Він предваряє, Він говорив, що я предваряю вас в Галілеї, коли закінчувалося його життя, коли були останні такі слова, настанови для учнів, з якими він ходив. Але ви знаєте, там не потрібно було доказів. Петро бачив ті ознаки того, що відбулося. Але знаєте, як я вже задав запитання, чи воскрес Ісус у наших серцях. І ви знаєте, це можна думати, можна гадати, можна, знаєте, кожний може за себе сказати, чи воскрес Ісус в моєму серці, чи воскрес Він в моєму житті. Але ви знаєте, і це буває в нашому служінні. Ми можемо побачити, чи дійсно Христос воскрес і повністю наше серце, чи воно заповнене Христом, чи воно заповнено тим співчуттям, що Христос пішов на Голгофу, що Він пострадав, що Він воскрес. І Слово Боже нам про це говорить. Ми можемо це дослідити у Святому Письмі. Але знаєте, не досліджуючи цього, ми можемо побачити і тут. Ви знаєте, я роблю порівняння. Я, буває, сяду отут у залі, і там набагато спокійніше сидіти. Ви, може, і не вгадаєте, чому.
Я вам скажу чому. Коли сижу там у залі, я бачу тих, хто тут веде служіння, співає, і вони розуміють, що вони знаходяться під поглядами всіх вас, хто знаходиться в залі. І так само тут служителя сидять, знаходяться в поглядах всього залу. Але ви знаєте, коли ти сидиш тут і бачиш усі, хто знаходиться в залі, і ви знаєте, коли йде проповідь про страдання Христа, і це досить добре видно. Я не хочу нікого укорить, брати, але чомусь печально буває. І коли сидить, можливо, 3-4 сестри, в одної сестри течуть з очей сльози, а дві сестри поряд, вони улибаються, сміються, можливо, даже. Коли, можливо, в іншому місці дивишся, інші речі проходять. Коли Слово Боже нам каже, що коли ти йдеш у дім Божий, приготуй серце твоє для слухання, а більше, чим для жертвоприношення. І стоїть сьогодні питання, як я сприймаю Воскресіння Христа, як я слухаю тих, хто сьогодні приготували цю програму для кожного із нас, щоб, можливо, нас торкнувся Дух Святий, щоб Божа благодать наповнила наше серце. Вони вкладали всі зусилля, вони прикладали старання, тратили свій час, а ми можемо просто сидіти, ігноруючи, маючи бесіду з тим, хто ходить поряд, зовсім про інші теми, які навіть близько не стосуються чи то смерті Ісуса Христа, чи Його воскресіння, і чи Його переможної такої жертви, яку Він звершив на Голгофі. Дорогі брати і сестри, як нам оцінити це, Боже, настрой наше серце, щоб ми могли повністю оцінити те, що Ісус зробив для нас. І ви знаєте, задається мимоволі таке питання, а якби Христос не воскрес? Задаймо собі питання, де були б ми, дорогі брати і сестри, де був би весь цей світ? Уявіть собі сьогодні на землі Дух Святий, який іще не взятий від цієї землі, який удержує все зло, беззаконня, все те, що відбувається сьогодні на землі, воно не може у повній мірі розійтися для того, щоб робити зло. А уявіть собі, що буде відбуватися, коли Дух Святий підніме церкву і буде забраний із цієї землі. Прийдуть усі скорби, печалі, виконається Божий план і Божий суд над усією землею. І тому, дорогі брати і сестри, нам потрібно сьогодні задуматися над цим. Я читаю ще короткі слова, є написано, я прочитаю до Колосян, Третій розділ, який стосується цього місця. І ви знаєте, якщо ми хочемо, можливо, почути чи почитати за Воскресіння Ісуса Христа, вся Біблія, вона проведена червоною ниткою, де говориться про Христа, говориться, як Він народився, як Він прийшов у цей світ, що Він зробив для людства, як Він пострадав, як Він воскрес. І сьогодні Він знаходиться одесную Отця і чекає церкву свою, чекає повеління свого Батька, Отця Небесного, який скаже, коли Бог запитував, хто піде для того, щоб піти і пострадати за цю землю, не знайшлось нікого, і прийшов Христос. Але тоді не буде питання Отця Небесного, але коли пройде час, прийде время, пройде, і буде повеління Боже, і Він скаже: сину мій, іди, твоя голубіця, вона готова, вона готова до зустрічі, тому що ти переміг і смерть, і ад у власті твоїй, і Бог зробить це, звершить це, і ми добре знаємо. Але я зупиняюся на тому, що я говорив. І апостол Павел до Колосян, він говорить і так: «Если мы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном». Ми можемо себе проаналізувати, подумати над своїм життям, коли я буду далі читати ці слова, чи воскрес Христос у мені. І тут апостол Павел говорить, якщо ми воскресли со Христом, і читаю далі, ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта во Христе и Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе. Итак, умертвите земные члены ваши, блуд, нечистоту, страсть, злую похоть и любостяжание, которые есть идолослужение, за которые гнев Божий грядет на сынов противления, в которых и вы некогда к которым некогда и вы обращались, когда жили между ними. А теперь вы отложите все: гнев, ярость, злобу, злоречие, сквернословие уст ваших. Не говорите лжи друг другу, совлекшись ветхого человека с делами его, И облекшись в нового, который обновляется в познании по образу создавшего его, где нет ни еллина, ни иудея, ни обрезания, ни необрезания, варвара, скифа, раба свободного, но все и во всем Христос. Итак, облекитесь, как избранные Божьи, святые и возлюбленные, милосердие, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпение, снисходя друг другу и прощая взаимно, если кто на кого имеет жалобу, как Христос простил вас, так и вы. Более же всего облекитесь в любовь, которая есть совокупность совершенства, и да владычествует в сердцах ваших мир Божий, к которому мы призваны в одном теле, и будьте дружелюбны. Слово Божье да вселяется в вас обильно, со всякою премудростью, научайте и вразумляйте друг друга псалмами, славословием и духовными песнями, в благодати воспевая и в сердцах наших Господу. И все, что вы делаете, словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца. Слава нашому Богу! <clears throat> Ми почули ці слова, які говорять нам, які ознаки мають супроводжувати нас, коли ми воскресли во Христі, коли Христос воскрес в наших серцях, і апостол Павло говорить: облекитесь, снисходя і так далі. Але саме основне в нашому житті, в нашому серці, центром всього має бути любов. Сьогодні ми чули багато, що Ісус Христос, Він нас полюбив. Якби Він не полюбив, Він не пішов би на хрест. Але любов повела його на хрест, і Він звершив усе. І так само і ми. Хай нам Бог допоможе, щоб ми отложили все те, може, прежнє, все те, що є неугодно, все те, що розлучає нас з Христом і не дає нам спільного нічого з Ним, то гріхи, які розділяють людство з Богом. Але хай нам Бог допоможе обрести Божу благодать, щоб в нашому серці умножалася любов, щоб преізобилувало в нашому серці мир, радість, утішення в Господі Ісусі Христі. І тоді жертва Христа, вона не буде марною, тому що сьогодні є вже ті, які ожидають церкву Божу, як написано євреям, щоб вони не без нас достигли совершенства, не без церкви Божої увійшли в той небесний Єрусалим, але сьогодні в чеканні і прийде момент. Всі ті, хто воскресли з Христом, всі ті, хто живуть по волі Божій, по законах, заповідях Христових, вони неодмінно досягнуть того момента, де всі ті, хто воскресли з Христом, вони воскреснуть від цього земного, можливо, хто був погребен, хто буде в тілі, зміниться, і прийде час зустрічі на небеса. Для цього страдав Христос, для цього Він помирав, для цього Він отримав там перемогу, як ми в ранковому служінні підтверджували це співом. Но Христос воскрес, первенець із умерших. Це саме така прекрасне підтвердження, саме переможне, саме сильне, яке може бути, що Христос воскрес і сила Воскресіння в Його руках. І тому хай нас Бог благословить, де ми, можливо, втратили зв'язок з Богом, його можна обновити посредством Його крові святої, того, що ми приобщаємося до тіла Його, в цьому є перемога, в цьому є наше благословіння, в цьому є наше життя, і милість Божа є над нами. Але якщо ми проігноруємо те, що сьогодні Христос закликає людей, закликає церкву свою, щоб вона готувалася до зустрічі із Ним. І то нам потрібно сьогодні думати, чи готовий я до зустрічі, чи живе воскреслий Христос в моєму серці, чи радується Він моїм життям, чи може печально йому, коли я чи хтось із нас робить не те, що угодно йому. Хай нам допоможе Господь, хай Він іще більше наповнює наше серце радістю Його воскресіння, радістю Його спасіння, яке Він нам подарував. Що може бути, брати і сестри, оцінити, що може бути цінніше, більше чи отрадніше, коли Христос дарував нам спасіння, коли Він відкрив цю істину нашому серці, нічого не порівняється, ні мільйони, не порівняється, як Еді згадував це на молитві, що одному чоловіку сказали, дадуть там тобі десяток мільйонів доларів, але завтра твоє життя закінчиться. Ніхто цього не захоче, але ми маємо більше, ми маємо дальше, ми маємо вічне життя в Ісусі Христі, яке Він там на Голгофі здобув своєю смертю, своєю пролитою кров'ю і своїм воскресінням. І тому цей день, він є особливо радісним для нас, переможним є для нас, для церкви Господньої. Але сьогодні, знаєте, є одне бажання, щоб дійсно Його церква не була такою, знаєте, земною, унилою, з опущеними головами і думаючи, а що буде завтра? Завтра буде Воскресіння, завтра буде нове життя в Ісусі Христі, яке буде нас вести далі для того переможного дня, коли церква Господня зустрінеться на хмарах своїм Спасителем. До цього ми стремимося, для цього ми живемо і цим ми торжествуємо, брати і сестри, і віримо, що цей день він зовсім близько, він наближається не по наших часах, але він наближається по Господньому відліку часу, і прийде той момент, яка то буде радість. І знаєте, не раз такого, коли ми задумаємося, коли зустрінуться всі святі, де вже не буде нічого земного, ні тих перших віршиків, які я читав, там злоба, всякі гріхи, там уже їх не буде, але буде вічна радість, буде вічний мир. І тому до цього я спонукаю нас стремитися, жити цим, перемагати жертвою Ісуса Христа. І якщо ми так будемо робити, ми обов'язково будемо учасниками в тому першому воскресінні, яке буде на землі, і всі будуть підняті, ті, хто прожили для слави Його. Хай нам у цьому допоможе Бог, вдохновить нас і ці святкові дні, щоб ми отримали нові сили. Ми дякуємо Богу за ранкове служіння, за вечірнє служіння, що Бог благословляє і молодь, і тих, хто трудиться і співом, і оркестром. Хай Бог благословить, і ми розуміємо, що все це є для слави Божої. Хай Бог благословить і тих, хто займався, хто прилагає зусилля для того, щоб все було прекрасно так і чудово. Але Бог сильний і ще більше додати, наповнити наші серця радістю, миром. І коли закінчиться цей день, ми будемо згадувати цей святковий день, і він буде вдохновляти нас на нову працю, на нові звершення для нашого Спасителя. Хай нам у цьому допоможе Бог, а ми в молитві за все Його прославимо. Амінь.